Ми надаємо консультаційні послуги мешканцям Донецької області в соціальних хабах України. Послуги надаються у 19 областях України, у 43 хабах безпосередньо та у 30 хабах у режимі відеоконференції. Які категорії громадян звертаються за консультаціями?
За консультаціями на прийомах у хабах переважно звертаються пенсіонери, працівники передпенсійного віку, фізичні особи-підприємці, військовослужбовці, особи з інвалідністю.
З якими питаннями найчастіше звертаються громадяни?
Найчастіше громадяни звертаються з питань пенсійного забезпечення, зокрема, набуття права виходу на пенсію, призначення та перерахунку пенсії, підтвердження страхового стажу. Також громадяни запитують про умови призначення субсидій та пільг, механізм оцифрування документів про трудову діяльність.
Які практичні послуги надають фахівці Головного управління у соціальних хабах?
Відвідувачам хабів під час прийому надається практична допомога з використанням електронних сервісів веб-порталу Пенсійного фонду України, а саме подання заяв на призначення та перерахунок пенсій, субсидій, пільг та страхових виплат, замовлення електронних документів, оцифрування відомостей про трудову діяльність, перевірка страхового стажу, користування пенсійним калькулятором для розрахунку майбутнього розміру пенсії та замовлення пенсійних посвідчень.
Чи всі питання вирішуються саме під час прийому?
Практично всі питання, які виникають у відвідувачів хабу, вирішуються під час прийому. Якщо питання потрібно уточнити, воно вирішиться не пізніше наступного дня.
Для отримання консультацій можна звертатися за телефонами гарячої лінії. Більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Користуйтеся електронними послугами на веб-порталі Пенсійного фонду України. Працюємо для вас.